Вітаю вас на каналі Топ Школа. І сьогодні у мене є цікава ідея для учнів, цікава пропозиція. Сподіваюсь, ви її підтримуєте. Нещодавно наш шановний пан міністр освіти запропонував скоротити навантаження на учнів. Спочатку було сказано кількість шкільних предметів, потім що навантаження на учнів. Ну, запросив до бесіди фахівців. Чудова ідея, цілковито і повністю підтримую. І я щиро сподіваюся, що відповідні фахівці передивляться навантаження на учнів, і вам буде легше вчитися і корисніше вчитися, отримувати знання, які вам знадобляться потім у житті, і ви будете використовувати. Щиро на це сподіваюся. Але у мене до вас, до учнів, таке запитаннячко. А які ви предмети вважаєте от недоцільними в школі? Ви є споживачами освітніх послуг, ви навчаєтесь у школі, це на вас все спрямовано. І от хотілося б почути саме вашу думку, як ви вважаєте, які предмети є зайвими і чому. Відповіді можете залишати в коментарях, я їх потім усі опрацюю, опублікую на каналі. А може, ще цікавіше, ви записуєте відео у Тіктоці, у Телеграмі. Розповідайте, який предмет і чому, на вашу думку. Тегаєте мене, як Топ Школа, я є і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Я ваші відео збираю і потім роблю одне велике таке відео з вашими відповідями. Ну, повинно вийти цікаво, можливо, вашу думку теж почують. От. Зрозуміло? Пишіть або текстом, або записуйте відосики, ви ж це вмієте, ви це полюбляєте, тому до вас така пропозиція. Сподіваюся на підтримку, поширення. Ну, те, що ви підписані на Топ Школу, сподіваюся, ви вже давно це зробили, да? Натиснули кнопочку підписатися, вподобайку, все як ви любите. Ну, а у мене на сьогодні все. Всім гарного дня. Дякую за увагу.